Чи вірить Путін у Бога? А якщо вірить, то в якого? І чи може вірити він у Бога, ну як православний, росіянин же, батьки в нього росіяни, біологічні маю на увазі, батько і мама, коли він має такі тяжкі творіння, просто сатанистські. Я вам зацитаю дослівно, а ви згадуйте те, що перед цим я вам говорив про Путіна. Майже двісті років тому один із найшанованіших у православ'ї святих, преподобний і богоносний Серафим Саровський, чудотворець, своїм пророцтвом попередив Росію. Цитую дослівно, з російської переклавши лише на українську. Серед слов'ян російських народиться істинний антихрист, бісолюд, бісолюд, син блудниці. Антихрист народиться у Росії між Петербургом і Москвою в середині двадцятого століття. Коли прийде антихрист, йому на землі скрізь доступ буде. Але Київська церква захистить вас, і істинному православ'ю нічого не може зробити антихрист. Кінець цитати. Трошки зупинились і згадайте те, що я вам розповідав про Путіна.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.